Розкажи щось про себе.
Мене звати Роман Гавриляк, я професійний боксер промоутерської компанії K O Promotion. В мене наразі п'ять поєдинків, п'ять перемог, дві з яких дострокові. Займаюся боксом вже дев'ятий рік пішов.
Привіт! Мене звати Валентин і ви на моєму ютуб каналі. Це тупі запитання людям різних професій. І сьогодні у мене професійний боксер. Тому всаджуйтесь зручніше і давайте дивитися. Про що думаєш, коли виходиш на ринг і як налаштовуєшся на бій?
Е, ну, думаю про це, наскільки багато я зробив в підготовчому етапі, скільки я всього пройшов, і розумію, що, наприклад, от коли я відповідально віднісся, гарно підготувався, то розумію, в принципі, що переживати нема про що. Відчуваю підтримку рідних, думаю про те, що, наприклад, там, коли в мене от бій, знаю, що мама в залі є, рідні мої всі є.
Найкращі слова тренера, які ти запам'ятав назавжди.
Е, ну, взагалі, мій тренер така людина дуже емоційна, знаєте, він е, любить таке сказати, деколи щось може обідне, деколи таке неприємне, але я розумію, що він це робить для того, щоб мене змотивувати. Е, дуже часто після бою тренер мене, ну, як, як завжди, тренер, напевно, більше каже, не хвалить, а поганих таких емоцій, показує твої помилки. Але коли тренер хвалить після бою, дуже приємно, і от, напевно, похвала його запам'ятовується, коли там десь ти от промахався, десь там проіграв на якомусь чемпіонаті, там два тижні він тебе просто так не любить, там з тобою погано спілкується, от воно дає тобі таку мотивацію. А потім, коли починає хвалити, оце от ти відчуваєш таке в собі, ну, радість таку всередині.
Як святкуєш перемогу після бою?
Після бою завжди, от, наприклад, от в мене є професійний вечір боксу, він закінчується, ми збираємося з промоутером, проводимо таке мінімальне афтерпаті, обговорюємо події, які стались, помилки, до чого йдемо далі. Потім ми, у нас така традиція з друзями, збираємось десь в якомусь барі, відпочиваємо. Ну, це в нас така от традиція після кожного вечора боксу, або до когось на квартиру піти відпочити, якийсь там активний відпочинок такий, скажімо так.
Чи бували бої, які після перемоги не принесли радості?
Звісно, бувало, от, наприклад, по любительській кар'єрі або от в професійному у мене теж був один бій, де який я закінчив в першому раунді, у мене два бої таких. Перший мій бій я закінчив щось там скільки, за дві хвилини чи скільки, і мій четвертий бій, якщо не помиляюсь. І ти відчуваєш, що ти підготувався, от ти вже такий виходиш на пік, на пік, хочеш показати якесь щось хороше, а виходиш, виграєш суперника в першому раунді, навіть не спотівши. Бувало таке, що реально навіть не спотів, вийшов, от, ну, типу, та й пішов.
Блін, я думав, що це навпаки більше радості приносить, що ти настільки підготувався, що тобі, ну, дві хвилини потрібно.
Дві хвилини, ні, ну просто коли ти розумієш, ти стільки вклав, Дуже часто буває таке, що спаринги перед боєм, взагалі в загальному, таке, що підготовка набагато важча, ніж бій сам.
Чи боїшся ти першої поразки? Думав про це?
В професійному боксі іменно так, так непереможний. Ну, боятись поразки не можна, бо якщо ти будеш її боятись, то безпосередньо так і станеться. Але в любительському боксі в мене є багато поразок, в мене більше ста десяти боїв, з яких я переміг сто...
сто десять.
Ні, в мене вже десь, ну, збився, десь сто сімнадцять в мене тут.
Ну, сто плюс, ого.
Так. І поразок в любительському боксі багато, думаю, десь до двадцяти, наприклад, там. І, ну, більше, звісно, виграв, але поразки теж є. Бо конкуренція зараз в любительському боксі дуже велика. І на чемпіонатах України хлопці всі дуже заряджені, підготовлені. І якщо ти в нас, наприклад, стаєш чемпіоном України, то це навіть може бути вище, ніж ти став чемпіоном Європи, наприклад, на, ну, бо в нас конкуренція дуже велика.
От е, таке смішне, цікаве питання. Завжди, коли слідкував за професійним боксом, в тебе зазвичай там, типи, двадцять один нуль, двадцять нуль, там двадцять два один максимум.
Ну.
Кого ви перемагаєте? Де ті люди, які, типу, один дванадцять?
Е, дивіться, от в професійному боксі є така штука, що, наприклад, коли ведуть спортсмена перші пару поєдинків, ну, навіть якщо ти там не зрозуміло, який чемпіон був, то тобі дають спочатку таких слабших, щоб ти трохи привик до професійного боксу якось. Отак, це такі називаються journeyman, які типу просто виходять для того, щоб програти і тобі трохи набити рекорд. З часом, коли ти вже трохи освоївся, ти виходиш на якийсь рівень, ти вже починаєш шукати суперників, рейтинг типу піднімається, і тоді ти вже йдеш вище, вище. Ну, в любительському боксі в мене були суперники набагато сильніші. В любительському боксі я боксував з Данилом Лозуном, який зараз їде в Арабські Емірати, в Ель-Ріяду, та. Це від дабл ю бі сі. І в любительському боксі конкуренція набагато більша на такому рівні, як я є зараз. Тобто,
Коли готуєшся до бою, думаєш про те, як перемогти чи як не пропустити?
ну, якщо ти боїшся пропустити, то ти сто відсотків пропустиш. Та ти в будь-якому поєдинку сто відсотків пропустиш. І ти йдеш робити свою роботу, боятися не потрібно, з холодною головою виходиш і...
Що для тебе важливіше – перемогти в бою красиво і показати шоу, чи перемогти за будь-яку ціну?
Це має бути як баланс, знаєте. Я хочу показати шоу і хочу, щоб... Ну, професійний бокс – це що? Це от шоу більше. Любительський бокс – це про кар'єру, це про медалі. Професійний спорт – це більше про, ну, так сказати, медійність складова. Ти розвиваєш себе, людям потрібно шоу, кров, м'ясо, нокаути. В любительському боксі такого нема. Там навіть рукавички, наприклад, в професійному боксі рукавички по товщині отакі, а в любительському отакі. Спеціально, щоб не було нокаутів.
І хочеться показати і шоу, і перемогти з найменшим, найменшими втратами, голов, бо голова не желізна теж, хочеться так якось баланс втримати між тим всім.
Чи думав ти коли-небудь, що бокс – це не твоє, і якщо не бокс, чим би хотів займатися?
Думав про таке, ну, звісно, в кожного спортсмена є якась така стадія вигорання, десь коли щось не виходить. І, звісно, було таке, навіть було таке десь, як я почав займатися. Пам'ятаю, десь перший тиждень позаймався, все так класно, потім тренер почав на те сварити, я стою на мішку і такий думаю, бляха, на що я сюди прийшов? Типу, ну, реально, на що воно мені треба? Після якоїсь поразки, є поразка, яка тебе зламає, є поразка, яка, наоборот, тебе зробить сильнішим. От у мене були такі поразки, десь програвав там достроково, після того збирався і вертався ще сильнішим.
Бували думки, що треба кинути бокс, і що змушувало тебе залишитися?
Бували думки, але я їх різко стараюся взагалі з голови забрати, забути за то, бо я розумію, скільки я вже пройшов в тому, скільки я сил вклав, скільки за мною людей вболівають, скільки мене підтримують. І я розумію, що просто треба забути за це, йти далі. Десь я розумію, що це просто тимчасово, тимчасові думки, потім, наприклад, все піде добре, я знову буду хотіти розвиватися і ставати краще.
Наскільки ти в житті відрізняєшся від тебе на ринзі?
Люди, коли от бачать мене в житті, вони думають, що я злий, там, непонятно, там, хоч всіх можу побити, типу, дуже агресивно. Насправді я в житті дуже спокійний, звісно, якщо мене не чіпають. Спокійна людина в рингу вже не спокійна, в рингу хочеться виграти, є спортивна агресія. А в житті от люди, які мене знають, можуть сказати, що я взагалі спокійний, не, ну, не агресивний. Ясно, бувають моменти різні, але так в загальному. От люди, які бачать мене перший раз, знають, що я боксер, вони думають, бляха, ну ти там, напевно, зараз можеш взагалі винести його, там, зараз побити, ходиш такий наглий. А взагалі боксери, які реально щось досягли, які мають успіх, то вони в житті дуже спокійні люди і навіть по них не скажеш. Виховані. Ну.
Є речі, які ти відкрив собі лише через бокс, в характері, в голові.
До боксу я був такий, не знаю, ну, на мою думку, м'який, м'який такий хлопець. З боксом я відкрив те, що я, наприклад, от, бокс допомагає подолати труднощі якісь, які в тебе є в житті. Ти розумієш, наприклад, під час тренування ти там подолав себе, десь зробив там на два підходи більше, ніж потрібно, і в житті воно потім, ну, дуже сильно допомагає. Я відчув, що, наприклад, були бої, де було дуже важко. Я вже думав просто взяти і здатись, але я от десь себе подолав і міг навіть не знати, що я так можу.
Тобі кажуть, ти сильний. Ці слова тебе надихають, тиснуть на тебе чи взагалі нічого не значать?
Переважно вони нічого не значить, тому що я маю сам знати собі, хто я є. Ну, знаєш, себе сам не обдуриш всередині. Наприклад, ти там десь пропустив тренування, тобі кажуть, та нічого, типу, або десь там програв. Взагалі спортсмену казати, що головне участь, або ти молодець, то взагалі не, не то.
Е, давай повернемося до того, як часто твій тренер тобі каже, що ти молодець і ти сильний, і що ти відчуваєш, коли він саме тобі це каже?
Ну, це дуже приємно. Буває, тренер, от, знаєте, там на початку тренування там погано те сталося, там ти не то робиш, не так. Ну, звісно, тренер мусить тебе мотивувати, хто як не він скаже тобі правду. Але коли тренер хвалить, то це дуже приємно. Ти розумієш, що ти на правильному шляху, такий піднесений настрій, після тренування йдеш, смієшся, можеш там просто йти по вулиці сміятися, бо тренер тебе похвалив. Отаке, ну, приємне відчуття. Я думаю, кожен спортсмен зрозуміє мене.
Яка частина тебе просить битися? Серце, розум чи щось темніше?
Серце – це те, що в мене всередині, це, що я люблю цей спорт, те, що бокс мені дав, я можу сказати, дев'яносто відсотків всього, що в мене зараз є в житті, бокс дав мені. Розум дає мені те, що це, ну, це моє майбутнє. Я розумію, що на боксі я можу, ну, побудувати своє майбутнє. А щось темніше – це, наприклад, коли от хочеш щось доказати комусь, знаєш, це таке от програв комусь, і ти розумієш, що той суперник, бляха, зараз тренується, а я десь відпочиваю. Воно десь всередині заставляє тебе, жере просто. Ти йдеш просто, не планувавши навіть тренування, біжиш крос, бо тебе от таке, знаєш, ну в кожного спортсмена таке є от всередині, мені здається.
Коли тебе хвалять за гарний бій, що ти відчуваєш?
Залежно хто. А от після бою ти виходиш, тобі там всі люди, які просто на емоціях, ти ще на емоціях, бо коли ти виходиш з бою, з рингу, от після бою, в голові просто, я не знаю, то люди, які того не переживали, не розуміють.
Особливо, якщо ще нахапався по ній.
Нахапався, нахапався, туман такий в голові, ти, ти просто зі всіх там жмеш руки, красавчик, фоткаєшся, потім навіть не пам'ятаєш тих людей. А коли ти вже так заспокоївся, підходиш до мами, до тата, до тренера, і коли хвалять тебе, дуже приємно, ти, роз-, ти видихаєш з полегшенням. Оце відчуття після бою, це, напевно, одне з найкращих відчуттів, яке взагалі може пережити людина як спортсмен. Ти розумієш, що вся підготовка позаду, ти зробив те, що міг або не міг, і ти будеш, наприклад, там, помилки свої аналізувати з тренером, ну, таке полегшення вже йде.
Після досягнення якоїсь мети, да, ти довго готувався до бою, ти його виграв. Чи е, буває в тебе після цього, так називається, дофамінова яма?
Буває, та, от ти йдеш до чогось, ти живеш тим, в тебе такий от дофамін, він прям набирається, набирається, ти йдеш до того, і в кінці отакий як салют того всього, що сталося, і все, потім йде такий мінімальний спад. Ну, після такого я переважно відпочиваю два-три дні, взагалі нічого не роблю, дозволяю собі від'їстись, повністю нічому собі не відказую. Після того вже я починаю сам скучати за тим, іду в зал, ну, легенькі собі якісь нагрузки даю, тренер дає якісь настанови на майбутнє, і ти розумієш ціль, до якої ти будеш йти далі, і вже трохи як та дофамінова яма потрошки вилаз, вилазиш з неї.
Які слова ти можеш сказати людям, які хочуть почати займатися боксом, але бояться?
Взагалі, я можу сказати, що бокс – то дуже важка справа, якщо ти хочеш займатися професійно, це конкуренція, Це дуже багато травм, дуже багато стресу, дуже багато невдач, кров, сльози, піт, ну все це як, як має бути, все це як, я думаю, всі люди це розуміють. Але люди, які, от, наприклад, хочуть займатися професійно, вони мають розуміти зразу свою мету, до чого вони взагалі будуть йти в цьому спорті. І розуміти, що їм прийдеться відказатись від багато чого. Дуже багато від чого прийдеться відказатись, дуже багато травм, неприємностей. Але якщо ти розумієш, до чого ти йдеш впевнено, то мені здається, що ті, то, що ти відказуєшся від чогось, потім воно тебе доведе, то, ну, набагато більше. Тому можу сказати, якщо, наприклад, ти хочеш займатися боксом, тобі потрібно розуміти, для чого ти йдеш. Треба мати сильний характер в цьому виді спорту і не боятись, займатися, просто розвивати себе, розуміти ціль, до чого ти йдеш, і бути наполегливим.
Влупи вподобайку цьому відео та підпишись на канал. А